Привіт всім! Записую сьогодні відео відносно вчорашньої ситуації. Вчора, так, то були щирі емоції, які в мене викликала пісня тьоті Люби, яка співала в нашому сільському будинку культури пісню про маму. Я настільки розчулилась, я взагалі чутлива людина, що, не знаю, я плакала після того ще до самого вечора, і сьогодні зранку в мене трохи виступали сльози на очах. Я дзвонила своїй мамі, ми з нею поговорили, і мені трохи полегшало. Хочу звернутися до кожного, хто бачив це відео, як я плачу, і звертаюся до всіх, щоб оберігали, любили своїх мам та тат та батьків. Підписуюся під кожним своїм словом вчорашнім, тільки сьогодні вже без сліз. І хочу вам сказати, хочу вам подякувати передусім, хочу подякувати кожному, хто не залишився байдужим до чужого болю, хто мене підтримав, хто мене старався зрозуміти і хто просто поставив лайки на мої відео. Я хочу вам сказати, люди, ви просто круті. Дякую вам, що ви є в моєму житті, бо вчорашня ситуація багато на що відкрила мені очі. Багато показала, хто є хто. Хто залишається людяним в наш час, а хто, може, ніколи їми не був, але просто відкриваються очі на такого роду ситуації тільки в певний період свого життя. Що я хочу вам донести? Я хочу вам сьогодні донести таку ідею мою. Всі ви знаєте, що я навчаюся на психолога. Це моя мрія зі шкільного віку. Я прочитала багато психологічних книжок, я пройшла багато курсів. Деякі вже підтверджені сертифікатами, і я продовжую йти вперед. І хочу вам сказати, донести таку ідею, що емоції, будь-яка емоція, яка викликається в вашому організмі якимись зовнішніми чинниками, будь то, не знаю, банальний дощ, який вас промочив, і ви злитесь на те, що у вас промокли ноги, чи сніг, будь то, наприклад, якась собака, яка загавкала, десь вона вас злякала, будь то якась людина, яка зробила для вас якусь кривду, на вашу думку, чи будь то якийсь такий політичний чинник, що влада щось вам не додала, як вам здається, чи то, може, як сьогодні проблема така в нас велика, біда, горе, війна. У нас на дворі 21 століття, а війна, на жаль, забирає багато життів. І от до чого я веду. Ці всі чинники, зовнішні фактори, які викликають в нас емоції, вони були, є і будуть. І ми від цього ніколи не зможемо заховатись десь, переїхати в іншу країну чи просто, не знаю, просто викреслити це із свого життя. І от що б у вашому житті не відбувалося, як би там не було, кожна емоція, яку ви відчуваєте в конкретний період свого життя, вона для чогось вам дана. Якщо вона є, то моя вам рекомендація як психолога-консультанта, я вже, до речі, практикую, то просто не ховайте ці емоції, проживайте їх і просто відкривайте свою душу для цієї емоції. Тому що коли ми відкладаємо емоції в ящик, це називається ефект відкладеної емоції, тому що насправді вона ніде не дівається, вона не зникає, вона не береться ні звідки, не зникає ні в нікуди. Тому моя вам рекомендація проживати всі ті емоції, які у вас виникають, негативні, позитивні. І якщо зараз війна, коли зараз війна в Україні, це велика біда людства, яка нас має об'єднати, а не просто зіштовхнути лобами і просто порозсварювати, то нам просто потрібно вчитися проживати емоції, тому що не проживши болючих емоцій, ми просто будемо черствіти. Чули такий вираз «черства людина», бездушна і все таке інше. То от це про тих людей, які просто закривають свої емоції, вони ховають їх. І хочу вам сказати, що те, що відбулося вчора в моєму житті, у мене був вчора великий розпач, біль, це вже так накопичена була така дуже, це болюча для мене тема, переїзд за кордон і взагалі, але це мій власний вибір, я зробила його ще до війни, тільки я не знала, що в країні почнеться війна. І все мало бути трішки іначе, але ситуація склалася так, як склалася. Тому, дорогі мої, любі мої, шановні мої, я вам всім безмежно вдячна за вашу підтримку, за вашу емпатичність, за вашу людяність. І хочу вам побажати всім побільше позитивних емоцій в такий тяжкий для нас всіх час.
І якщо навіть у вас якісь трапляються негативні емоції, пам'ятайте, що кожна емоція, вона для чогось нам дається. Просто не ховайте її, тому що так, не потрібно робити так, як я, це не рекомендація, що виставити на весь світ, просто я психолог, тому я можу це зробити, і щоб показати просто вам, що я теж людина. І це не означає, що якщо людина психолог, то в неї немає емоцій, в неї немає особистого життя і в неї не буває проблем. Вона сильна, як стіна, як скала, і через ці мури не можна проломитись нікому. Ні. Я теж людина, яка має серце, емоції і емоції, якісь почуття. Тому тільки я просто реагую на це вже зовсім по-іншому, бо в мене вже виробляється емоційний інтелект, який я виробляю вже роками. Тому хочу вам ще раз подякувати, рідненькі мої, бережіть себе, любіть себе. Всім щиро вдячна за підтримку. У мене вже сьогодні настрій набагато кращий. Але ще трохи хандра там десь є, але зазвичай в мене такі випадки, якщо і бувають, то я день-два, максимум три, проживаю ці всі емоції, аналізую своє життя і просто роблю висновки і далі встаю і йду вперед. Чого і вам бажаю. Люблю вас всіх, обіймаю, бережіть себе, дякую, хто був зі мною до кінця мого відео. Відео вийшло досить таке довге. Сподіваюся, що скоро буду виходити до вас в прямі ефіри, і ми будемо з вами спілкуватися у форматі питання-відповідь або ж на якісь, може, цікаві такі теми, які я ще розробляю. Тому бережіть себе, всім гарного настрою, всім гарного дня, вечора, ночі. Любіть себе, бережіть себе. Пам'ятайте, що ви у себе єдині, і якщо що, емоції, будь-які емоції – це нормально. Люблю вас!